Друзі, всім привіт! А, тобто добрий вечір. Зараз у нас дев'ятнадцята година, неділя, і я виїжджаю з Полтавської області в Білу Церкву. Це в мене такий цікавий буде рейс. Він не то щоб рейс, тому що мені треба завтра бути о дев'ятій ранку в Білій Церкві на С Т О здавати на ремонт свій лафет. Записався до хлопців, побачив їхню рекламу в інстаграмі, записався до них ще два тижні тому. Там е, маю робити, скоріше всього, торсіончики, треба по електриці дещо поробити, гальма перевірити. Коротше, треба технічний стан лафета довести до такого, щоб, скажімо, він міг в мене виїхати за кордон. Е, і другий нюанс, оскільки я їду, а до Білої Церкви мені чотириста десять кілометрів, а там, в тому боці, побільше замовлень, то сподівався я на те, щоб ще і це вийшов в мене такий рейс. Хлопці обіцяють за день, можливо, два, зробити ремонт. Все залежить від того, чи буде там вимкнення світла чи ні. Але я ось вже прийняв одне <clears throat> попутну машинку одну. Зараз їду в Черкаси. В Черкасах гружу Нісанчика X-Trail і його маю везти до Вінниці. Вот. Так що поїхали. Ну що ж, друзі, завантажив я вже машинку. Вона у нас їде до Вінниці. Лафет залишаємо в Білій Церкві для ремонту. А завтра скину о дев'ятій ранку лафет, а машинку повезу на Вінницю. Вот. Нісанчик X-Trail. Трошки е, закріплявся в темноті, там то заїхав на заправку, зараз візьму каву. Е, перевіряю, як все закріпив. І їдемо далі. Їдемо далі, ще пару годин проїду і буду спати лягати. Ще трошки проїхав і зупинився на заправочці, зараз будемо спати. Така в мене йде зашторка тут. <laughs> Курточкою. Взагалі тут є от такі от штучки, куди можна штори поставити. Якщо треба буде зайнятися з двох сторін. От. Можливо, і тут щось придумати, тут нічого поки немає. От так, автономочка у нас, виставляємо її. Я е, ще недосвідчений хлопчик. Е, другий раз так ночую, поставлю зараз двадцять. Будемо дивитися по обставинам, Більше, менше. Коротше, мені залишилось дві години їхати до Білої Церкви, сто двадцять кілометрів. Зараз у нас з вами перша ночі. Лягаю спать, у шостій планую встати і рухатись далі. Так що мені добраніч, а вам далі дивитись відео, бо у вас це буде все швидко. О, добрий раночок. Ну що ж, поспав я п'ять годинок. В принципі, автономочка так і працювала, нічого більше я не клацав, двадцять градусів, як було виставлено, так мені було і дуже комфортно. Зрозумів, що це достатня температура, і не жарко, і не холодно, тому що в минулий раз я виставляв двадцять п'ять, я серед ночі просинався е- від того, що мені жарко було. Зараз продовжую рух до міста Біла Церква. Мені залишилось сто двадцять кілометрів. Там скидуємо лафетик на ремонт і вирушаємо з вами до Вінниці. Відвозимо Нісанчика X-Trail. Все, що далі буде відбуватися, покажу і розкажу. Я вже заїхав на заправочку, взяв собі кави, собі їду, попиваю і дивлюсь на такі красиві краєвиди. Тут в нас вже видно, що зима на носу, тому що вже десь сніг лежить, все в інії, на вулиці капець як холодно, без курточки виходить <laughs> небажано. І нам залишається ще сімдесят кілометрів, і ми будемо з вами в Білій Церкві. В принципі, в нас ще час є, ще в мене є півтори години. Вот, там скидуємо наш лафетик. Ось, бачите, так у нас позаду виглядає. А, все. Що, скидуємо там лафет і їдемо на Вінницю. Буду дивитися по карті, як краще їхати, тому що є декілька доріг. Ще, можливо, запитаю у хлопців. Тому що там є дорога через Сквиру, через е, е, Сквиру їхати, вона виводить на дорогу е, Вінниця-Житомир. То вона там, звісно, печальна. Не, не хотілося б мені нею їхати. Був би радий, якби і була якась альтернатива тому всьому. Так, друзі, ну що, я вже скинув лафет в Білій Церкві, вже їдемо через Сквиру, Вінницю. Сказали, що тут полатали дорогу. От. А я зараз зупинився е- заправитися.
Тому що вже проїхали чотириста п'ятдесят кілометрів, вже там залишилось, може, в мене літрів десять, і хочеться вже підзаправитися. От, у Вінниці скидаю цю машинку і буду шукати щось назад. Зараз е, вилетіла така заявочка з Вінниці назад в Білу Церкву, е, кабіна від КАМАЗа, сімсот кілограм, е, довжина півтора метри, ширина шість метрів тридцять, висота два. Я написав, чи воно стане мені там на евакуатор, е, попросив фотографію, тому чекаю. Можливо, можливо, назад і на Білу Церкву увезу замовлення з Вінниці. Е, часу в мене є до завтра, так як лафет будуть робити до завтрашнього дня, тому є час або по Вінниці погуляти, або ще виконати якийсь, якийсь заказик тут по місцю. Мене, в принципі, влаштовує напрямк Вінниця-Умань, Вінниця-Біла Церква, Вінниця-Київ. Все це, в принципі, мені плюс-мінус по ходу, тому можу розглядати, брати. Ну, отак от, зараз будемо заправлятись. А, так, у нас яка ситуація? Ми продовжуємо рух на Вінницю. Я вам казав, що вилетіла заявочка, а, кабіна від е, МАЗа. То е, созвонився я з диспетчером. Е, по-перше, що ціна, ну, прям дуже, дуже смішна. Тут від Вінниці до Білої Церкви сто вісімдесят кілометрів, дорога так собі. І вони, вона спочатку написала три тисячі гривень, потім е, ще додала, що з цих коштів треба чотириста гривень дати, е, якби комісія диспетчера. І, ну, по факту виходить дві тисячі шістсот, кабіна МАЗа. Зараз я вам прикріпляю фотографію, подивіться, як це виглядає. Е, вона не важка, вона то сімсот кілограм важить, але, ну, з нею мороки багато, тому що я не знаю, як її закріпити, це треба щось думати. В мене стропів великих, довгих немає, тобто в мене стропи, ну, вони звичайні для, то, для того, щоб колеса затягувати, а не вантажі. Вот. Ну, коротше, я відмовився. Я краще посижу в Вінниці і пошукаю якусь машину на Київ, або на Білу Церкву, або на Умань, щось таке. Так що поки що без змін, просто їдемо в Вінницю, звантажуємося і шукаємо щось далі.
Так, ну як ви вже зрозуміли, машинку я звантажив, зі мною розрахувались, все нормально. Тепер їдемо гуляти по Вінниці, шукати, чекати наступних замовлень. Вот. Сьогодні сонечко сяє, можливо, щось нам повезе, та ми знайдемо собі щось на зворотній шлях. З приводу тієї кабіни мені дзвонили, пропонували все-таки, типу, не хвилюйся, ми як-то її там закріпимо, все, коротше, нарішаємо. Коротше, я відмовився чисто принципіально, не хочу за такі копійки. Я порахував, дивіться, три тисячі вони нібито дають, да? три тисячі вони дають, з трьох тисяч чотириста я віддаю диспетчеру, залишається дві тисячі шістсот, і паливо мені треба тисячу двісті. Ну, за дві тисячі шістсот мінус тисяча двісті, скільки? За тисячу чотириста гривень, коротше, двісті кілометрів вести машину. Ну, чи не машину, кабіну. Яка різниця? Тут не питання в тому, що це не машина і вона важить не дві тонни, а сімсот. Питання в тому, що, ну, це взагалі не габаритний, не стандартний груз. Тому хочеться дешевше, будь ласка, підіть новою поштою, відправте. Коротше, відмовив. Так що шукаємо, чекаємо і будемо їхати далі. Що? Замовлення з Вінниці я так і не взяв, тому ось на парковочці тут просто собі тусуюся. Походив, погуляв. Зараз собі включив вебасту і сижу, просто клацаю телефон в очікуванні, що може щось вилетить. У нас е, шоста година вечора. От. Е, ну, поки глухо, нічого немає. Бачите, по машинам е, ситуація трошки відрізняється від товарів. Там е, заказів більше, але вони, ну, менше коштують. Тобто там для того, щоб, типу, з Вінниці, наприклад, поїхати на Київ, можна там чотири груза взяти по там, півтори, по дві тисячі. А на евакуатор треба один груз, але щоб він нормально коштував. Тому що те, що буває, пропонують всякі кабіни по тисячу сто гривень перевозити, то це дурня. Ну, поки що чекаю, у мене час до завтра є. Думаю, що краще залишитися в Вінниці, ніж в, в, повернутися в Білу Церкву, бо таким чином я вже тоді виключаю щось взяти з Вінниці. Саме ідеально це взяти з Вінниці на Житомир або на Київ.
І потім з Києва повернутися в Білу Церкву. Трошечки круг, але виконати замовлення, заробити і не їхати по поганій дорозі. Тому що через Сквиру все полатали, але все таке воно дрібіжить, все їдеш. Ну, це, в общем, не корисно для ходової частини. А прицепчик мені вже порахували, там е, перебирають дуже багато що, і ціна там така дуже конкретна. Так що вже завтра, як буду забирати, також вам зніму, покажу і розкажу, що і скільки коштувало. Ну що, товариство, просиділи ми з обіду до вечора у Вінниці, нічого я так і не знайшов. А, ну, а сенсу їхати назад поки що немає, тому що, можливо, завтра щось буде. А, завтра до обіду ще можна сміливо тут сидіти, щось шукати з моря погоди, як то говорять. А, зараз у нас вже все, автономочка працює, теплі носочки одягнені, сільпо мінус двадцять відсотків від цієї суми, ось, будь ласка, сімдесят сім сімдесят сім, це в нас, коротше, сто п'ятдесят, сто три, сто вісімдесят гривень, це у нас салатик, плов і сосисочки з хлібушком. Коротше, сто п'ятдесят гривень разом зі знижкою ми вклалися на нашу вечерю, тому що якщо спонсувати око, багато не заробиш в таких поїздках. Так що, що, вечеряємо, дивимося ютубчик і на добраніч. А завтра зранку будемо щось шукати, ловити і, сподіваюсь, щось знайдемо. Так що рухаємося далі.
Друзі, добрий ранок. У нас дев'ята година. Е, нормально так поспав в кабіні, так що м, не жалуюсь. Проблема щось е, сьогодні, пере, вчора перехвалив автономку, сьогодні вона щось дала збой, е, тому що виставив двадцять градусів, а вона все одно жарить, коротше, таке як на максималку. Хто знає, що це могло трапитися, що там класти, тому що я всю ніч то просинаюся від того, що дихати вже немає, що я її вимикаю. Е, десь проходить якийсь там час, я замерзаю, знову вмикаю, і так разів три-чотири я робив. От. А вчора працювало все чітко, тобто виставив двадцять градусів, комфортна температура, е, спав всю ніч. Ну, сьогодні отак от, а то трошки і голова болить, бо, ну, типу, перепади ці дурні. Зараз ідемо на ранковий туалетик на заправочки, е, чистимося, умиваємося, е, і що? І намагаємося щось злапати звідси, з Вінниці. Вже так, що під'їхав, е, до речі, чоловік на Range Rover, такий просить опустити віконце, опускаю, каже, чи ти їдеш на Тернопіль.
Ну, на Тернопіль мені трохи не з руки їхати, хоча, в принципі, якби це вчора відбулося, то я вже собі так мозгую, можна було навіть без лавети взяти замовлення, поїхати на Тернопіль, потім вже там до Львова і вже зі Львова на Київ. Ну, тобто такий круг кинути. Не так це все, скажімо, було би приємно, якщо ти везеш дві машини. Ну, але чим просто отак от жити на парковці в Вінниці, то, в принципі, можливо би з того був би толк. Ну, нічого, зараз починаємо щось шукати, можливо, щось сьогодні виловлю та поїдемо. Так що...
Так, друзі, я вже в Києві. Вчора забирав лафет. Вже ось е- пробую. Гляньте, яка красота. У мене вже є колесо. Все перебрано. Трошки пізніше про все розповім. Немає трошки часу. Зараз відцепляю лафет і завантажую ось ту реношку Сценіка. Її везу в Славянськ. Про це трошки пізніше. От, у мене тепер тут все новеньке. Тепер все дуже просто в мене. Як я цього довго чекав. Коротше, красота. Туда, іще. От, вот так. Ровно. В общем, друзі, е- що відбулося? Вчора ввечері мені зробили лафет, я його забрав. От, будь ласка, е- дорогенько все це встало. Навіть, думаю, окремо відос за це записати. Але так, в двох словах, що тут зробили? Нові два рычага, нові салінблоки е- в усіх торсіонах, нові тормозні шланги, е- нове гальмо наката, е- страховочний тросик новий, колесо зробили, проводку перебрали. Коротше, величезне Т О, сумарно тридцять п'ять тисяч гривень. Все це вийшло, але, ну, якби два роки він мені відпрацював, тепер треба було зробити. Е, замовлення, яке я взяв, Рено Сценік, Київ, Слов'янськ. Е, вискочила заявка, диспетчер передав. Е, чотирнадцять тисяч за це дають. Е, зараз е, стою тут і Мають мені військові підвести до Полтави ще Hyundai H один чи N один. Вони дають чисто на паливо, то есть там п'ять тисяч гривень. То есть от чотирнадцять плюс п'ять і веземо в Славянськ. Якщо все буде добре, то я ще щось звідти візьму. Якщо ні, то ну, з мінімальними якимись доходами повертаюся додому. Е, нагадую, що ціллю цієї поїздки було ремонт лафета. От. Е, плюс у мене ще сьогодні зранку трапилось трошки неприємності. Мої хлопці, екіпаж на щиті злетіли в кювет і, ну, побили, ну, коротше, побилася машина, тому сьогодні з самого ранку цим займаюся, багато там питань вирішую. Е, вот, тому не все вийшло навіть мені знімати. Про цю машину на щиті я, до речі, зняв відео, але я її ще не виклав на канал. Коротше, буде відео, е, <laughs> коли ця машина була ціла. Ну, і буде відео, коли я повернуся, вона в мене буде стояти на базі, маніпулятор її згрузи. Що з нею сталося зараз? Коротше, ось такі новини. Чекаємо хюндайчика і виїжджаємо. Так, друзі, думаю, вже час знову щось підзаписати. Коротше, вже третю годину я просто стою, чекаю <clears throat> на заправці цю машину, яку маю забирати до Полтави. Е, вже мені людина там, мабуть, четвертий раз говорить, що ще двадцять хвилин, ще двадцять хвилин, ще двадцять хвилин. Ну, він вже під'їжджав особисто, типу, це не то, що він там, е, це кидалово. Просто от, отак от, така вона судьба. Е, і далекобійників, і малих грузів, і автовозів, що треба постійно щось чекати. Чекати, чекати, чекати. Якби дві години назад я його забрав, би я вже, мабуть, би в Полтавську область в'їжджав би. А вже вечеріє, темніє і сніг накрапає. Ось така обстановочка. В общем, друзі, недовго прийшлось чекати. Ще одне замовлення знайшов. Як я вже казав, ось такий Opel Astra на Полтаву. Вже вантажу його. Зараз будемо вести. Що ж, рухаємося ми до Полтави. Е, пацани, дивіться, сніг іде. Ну такий, не знаю, камера може його і не передає, а сніжочок. Сніжочок іде в мене. Сніжочок іде. Я їду сімдесят, буває шістдесят. Е, бо все-таки небезпечно. Дві машини позаду. Треба рухатись е, обережно. У нас зараз е,
У нас зараз дев'ята вечора, то час неправильний в мене там іде. Вот. До Полтави ще двісті двадцять кілометрів. І я вже набрав клієнта, говорю, що так і так, трошки буду в Комендантську, то він мене зустріне, я йому скину машину, вийду десь за Полтаву. І коли виїду за Полтаву, там десь на заправочці будемо кидати якорь, будемо ночувати. А о шостій ранку десь планую стартувати далі на Донбас. Так що якось так, рухаємось потихеньку, затяжний рейс, але нічого. Ну що, добрий ранок. Вже який там день подорожі. Виїхав я з дому в неділю ввечері. Зараз у нас четвер ранок. Вчора в Полтаві вигрузився, доїхав до Чутова, заночував. Зараз рухаємося через Харків, Слов'янськ, там скидуємо машину. Вже є зараз е, замовлення е, з Краматорську в Олександрію, це поруч від мого міста, по суті, мені по ходу. Але там е, ЗСУшні машини і там дають хлопці солярку. Оце не дуже люблю, тому що не хочу заливати таке собі в машину, тому поки е, бачу цю заявку від диспетчера, але я її поки що ще не приймаю. От. Так що якось так. Поки ще буду слідкувати. Було б добре, щоб щось взяти, щоб, скажімо так, закріпити цей рейс. Ну, а поки, поки рухаємося далі. Так, ну що, я вже в Дніпрі. Ось забрав таких двох з Краматорську. Volkswagen Т чотири, пікапчик. Дубль кабіна в нього. В нього немає двигуна. Бачите, тут одні кишки стирчать. І X-Trail. З X-Trail ми починали цю подорож. X-Trail ми і завершуємо її. От, осталось сто шістдесят кілометрів. В Олександрії будемо зараз все це звантажувати. А, я вже все прикинув, порахував. Коротше, сьогодні у нас четвер вечір. Виїжджав я в неділю ввечері. А, ключова ціль поїздки — це був ремонт лавети. Тому я навіть не знав, куди я поїду. Чи я до Львова поїду, чи, бачите, я поїхав на Донбас. А,
Вот. Хотілося, щоб, звісно, швидше все рухалось, але, ну, як вийшло, так вийшло. Справа в тому, що завтра зранку маю їхати за гуманітарною допомогою в Умань вже, тому вже бачу по часу, що я приїду, посплю буквально чотири-п'ять годин і знову буду їхати. Коротше, що вийшло по цінам? Я порахував, а, значить, все разом кілометраж плюс скільки грязними мені накапало, виходить, що кілометр коштував дев'ятнадцять гривень. А, пишіть в коментарях, що ви думаєте, багато це чи мало. Ну, якось так. Условно, тисячу кілометрів – це дев'ятнадцять тисяч гривень. Да, ось так. В принципі, на мою думку, це більш-менш нормально в умовах, як ми зараз живемо. Хотілося, звісно, більше. От. Але, розумієте, є такі питання. Наприклад, зараз ці дві машини я везу, е, по суті, мені дали частину грошима, частину я взяв паливом, це військові. Е, я взяв менше, ніж навіть диспетчер е, пропонував. Тобто вони, вони е, пропонували двісті п'ятдесят літрів палива. От, ми це в грошовому еквіваленті за чотирнадцять тисяч. Ми, я везу ці дві машини за десять тисяч гривень, по суті, просто допомагаючи. І, ну, отак от. В принципі, це могло бути більше. Да? Плюс та машина з той Opel, який я віз з Києва на Полтаву, також вийшла лажа. Я прочекав машину, має був е, бути Hyundai аш один чи ен один. Мене чотири години проморозили, потім сказали, що в ітогі він не поїде. І я вже просто аби щось взяти, тому що, ну, мені треба було вести ту машину на Славянськ, щоб я не їхав пустим, тому я взяв вже за п'ять тисяч. Але взагалі це шляпа, друзі, це шляпа, це стільки воно не коштує. Тобто провести машину триста кілометрів не коштує п'ять тисяч гривень. Це мінімум вісім-десять. І то це врахується попутка. Тому що якщо брати нормальні тарифи сьогодні евакуаторщиків, які були раніше, зараз залишились деякі фірми, хто так працює. Я думаю, там просто або багато грошей в рекламу, або багато клієнтів. Тобто взагалі ціна за кілометр Має бути двадцять п'ять двадцять шість гривень, а не дев'ятнадцять. Коротше, якось так. Вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте вподобайки. Подивлюсь на результат цього відео. Якщо такий формат зайде, буду знімати так і далі. Якщо ні, можливо, все одно буду знімати. Вам всього найкращого, успіхів, бажаю здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей.